Сьогодні у випуску про нові електронні форми і дедлайн подання щомісячної звітності через кабінет платника, про банківські обмеження для фізосіб та як вони відіб'ються на ФОПах, коли все ж таки скасують господарський кодекс і як це вплине на роботу бухгалтерів та роботодавців, про нові штрафи за порушення звітності з трансфертного ціноутворення та перспективи у питанні блокування податкових накладних, про строки запуску нових фіскальних чеків та про обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення для всіх категорій працюючих осіб з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. До двадцятого лютого будемо вперше подавати об'єднану звітність з П Д Ф О військового збору та Є С В. Цей обов'язок стосується всіх підприємств та фізичних осіб-підприємців, які виплачують доходи фізичним особам. Загалом нова форма податкового розрахунку не зазнала кардинальних змін. Так само, як і квартальний розрахунок, вона включає основну частину та шість додатків. Як і раніше, звичайні роботодавці заповнюють додаток один Є С В, додаток чотири Д Ф, додаток п'ять трудові відносини та додаток шість спецстаж. Майже незмінним залишився і порядок заповнення розрахунку та додатків до нього. Та все ж маємо кілька нюансів, які слід врахувати під час подання звітності, щоб уникнути неприємних наслідків. Розповім основні нововведення. Розрахунок подаємо як звітний, звітний новий або уточнюючий, тип довідковий, більше не застосовний. Відповідна позначка видалена. Інформацію вказуємо лише за один місяць, а не за три. Зміни торкнулися нумерації рядків щодо кількості працівників. Особливо важливі рядки сто один, сто один один і сто три. Їх дані враховуємо для виконання квоти чотири відсотки, обчислення середньої зарплати та статусу критичного підприємства. Зважте, що помилки у цих рядках виправити неможливо. У додатку п'ять додано нову категорію застрахованих осіб, їх спеціалісти за їх контрактом, категорія дев'ять. З'явилися правила виправлення помилок за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять четвертий роки та за періоди до дві тисячі двадцять першого року з уточненням способу зазначення періоду.
До речі, електронна форма місячного податкового розрахунку вже в кабінеті платника податків. Код форми G нуль п'ять нуль нуль сто десять та F нуль п'ять нуль нуль сто десять. Її можна знайти у періоді січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розділі «Введення звітності. Інші платежі». Але з появою електронного формату не поспішайте одразу братися за звітування. Як показує практика, доцільно трохи перечекати, поки шляхом спроб і помилок нарешті налаштують програмне забезпечення. Отже, чекайте і не втрачайте час, а приділіть його статті інструкції «Місячний податковий розрахунок з П Д Ф О Є С В та військового збору. Як заповнити». Поради нашого експерта з покрокового заповнення оновленої форми та її додатків допоможуть вам здати розрахунок з першого разу. А найболючіші питання звітності розглянемо на безкоштовному вебінарі «Щомісячна зарплатна звітність П Д В за січень та річна звітність і податок на прибуток» дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Устигніть зареєструватися за посиланням під відео. З першого лютого двадцять п'ятого року українські банки ввели нові ліміти на карткові перекази та оцінку клієнтів без підтверджених доходів. Фільтруватимуть таких осіб за рівнем ризику – високим, середнім або низьким. Так, якщо у клієнта банку не буде документально підтвердженого доходу, то йому світить ліміт на операції пі ту пі та і бе ен та кількість рахунків не більше трьох в одній валюті. Кредитні, депозитні та рахунки для виплат за держпрограмами не враховуються. Максимальна сума, яку такий неблагодійний зможе відправити упродовж календарного місяця на інші рахунки, залежатиме від його приналежності до категорії ризику. Високий ризик – п'ятдесят тисяч гривень місяць, середній і низький ризик – сто п'ятдесят тисяч гривень місяць та сто тисяч гривень на місяць із першого червня двадцять п'ятого року. Доходи у вигляді зарплати на картку чи волонтерські збори вважаються апріорі підтвердженими. Без обмежень залишаються перекази між рахунками, відкритими в одному банку, які належать одному клієнту. Нагадаємо, з першого жовтня двадцять четвертого року Нацбанк і так на півроку встановив ліміт для карткових переказів між фізособами у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для вихідних платежів за всіма рахунками, які відкриті в одному банку. Якщо сума операцій перевищує зазначену межу, банк має право призупинити вихідні платежі та навіть заблокувати рахунки клієнта, якщо він не може підтвердити джерело походження коштів. Строк цього обмеження спливає тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Окрім встановлення лімітів, банки будуть вносити до реєстру сумнівних клієнтів дропів. Посилять моніторинг нічних операцій від дванадцятої ночі до шостої ранку, ретельно перевірятимуть усіх клієнтів і джерела їхніх доходів і активно спілкуватимуться з клієнтами для уточнення фінансових операцій.
Найжорсткіші перевірки торкнуться фізичних осіб-підприємців. Так, новостворених ФОП до шести місяців із сумою річного доходу згідно з першою групою оподаткування чекає поглиблене вивчення їхньої бізнес-діяльності та посилений моніторинг операцій за рахунком відповідно до суми середньомісячного доходу за першою групою оподаткування. Це означає, що такі підприємці автоматично потрапляють до високоризикованих клієнтів. Щодо ФОП-загальників або спрощенців другої та третьої групи банки проводитимуть ризик-орієнтовне оцінювання. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. четвертого лютого двадцять п'ятого року Верховна Рада подала блокуючі постанови щодо скасування голосування за законопроект номер шістдесят тринадцять, який передбачає ліквідацію Господарського кодексу України. Після цього спікер парламенту підписав остаточний текст цього закону із номером сорок один дев'яносто шість. Закон запрацює через шість місяців після офіційного опублікування, і з цього моменту Господарський кодекс втратить чинність. Документ визначає три роки як перехідний період, протягом якого відбуватиметься адаптація законодавства до змін. Наразі закон очікує на підпис президента. Тож пробіжимося по ключовим моментам, які торкнуться бухгалтерів та роботодавців і окремо державних та комунальних підприємств у зв'язку зі змінами. Новий закон підтверджує статус головного бухгалтера як посадової особи. Тепер ця норма знайде відображення у статті дев'яносто дев'ять один Цивільного кодексу України. Нагадаємо, як посадова особа головбух несе адміністративну, кримінальну відповідальність і відповідає за збитки підприємства. Утім, звичайного бухгалтера також можуть визнати посадовою особою, якщо це передбачено установчими документами. У статті дев'яносто дев'ять один додано перелік обов'язків та умов відповідальності таких осіб. Серед неприємних сюрпризів – скасування разом із Господарським кодексом його статті шістдесят четвертої єдиної норми, яка згадувала про організаційну структуру та штатний розпис. Чи означає це, що оргструктуру та, зокрема, штатний розпис на двадцять п'ятий рік скасовано? На думку наших експертів, робити такі висновки завчасно, адже штатний розпис існував і до набрання чинності Господарським кодексом. Тим паче, що наразі вже штатні розписи на двадцять п'ятий рік затверджені, а отже є чинними. Водночас, стосовно подальшої долі цих документів, чекаємо на офіційні роз'яснення Держпраці. Поки ж однозначно не радимо видавати накази про скасування штатного розпису на двадцять п'ятий рік.
Ґрунтовні зміни чекають на унітарні державні та комунальні підприємства. Законодавець дав їм три роки для того, щоб трансформуватися в акціонерні товариства або ТОВ протягом трьох років. Під час цього процесу потрібно провести реєстраційні дії, розрахуватись з кредиторами, інвентаризувати майно та оновити статути. Майно буде передане до статкапіталів нових юросіб. Позитивним моментом є звільнення від адмінзборів і збереження чинності всіх дозволів, ліцензій і сертифікатів. А от мінусом, безперечно, є те, що держпідприємства та госптовариства із державною часткою понад п'ятдесят відсотків тепер нестимуть відповідальність за неподання звітності навіть у період воєнного стану. Що ж буде з їх працівниками? Одразу заспокоїмо, реорганізація не впливає на трудові договори. Працівники зберігають свої місця, якщо умови праці не змінюються. З двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вводяться нові розміри штрафів за окремі порушення щодо звітності з трансфертного ціноутворення. Відповідні зміни до Податкового кодексу України вніс закон номер сорок один дванадцять. Приверну вашу увагу на те, що штраф за неподання повідомлення про участь у міжнародній групі компаній збільшено з п'ятдесяти до ста прожиткових мінімумів для працездатної особи станом на перше січня звітного року. За несвоєчасне подання відповідного повідомлення штраф зменшено зі ста до п'ятдесяти прожиткових мінімумів. Штраф за несвоєчасне декларування контрольованих операцій у поданому звіті про контрольовані операції, якщо подано уточнюючий звіт, становить один прожитковий мінімум за кожен день затримки. Однак загальна сума штрафу не може перевищувати трьохсот прожиткових мінімумів або нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми незадекларованих контрольованих операцій, а застосуванню підлягає менше значення. Врахуйте, що штрафи за результатами податкових перевірок застосовують у розмірах, які діють на момент прийняття рішення про їх застосування. Тож будьте уважні та вчасно подавайте звітність. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. Бізнес звернувся до Мінфіну з проханням ще на шість місяців продовжити перехідний період зведення нових форм розрахункових документів. Це дозволить компаніям коректно оновити свої системи та програмне забезпечення, а також уникнути ризиків штрафів за несвоєчасне виконання вимог. До оновлених вимог розрахункових документів, запроваджених наказом Мінфіну номер шістсот один, входять включення до фіскальних чеків додаткових реквізитів для підвищення прозорості розрахункових операцій, впровадження оновлених техстандартів для програмного забезпечення Р Р О та програмному Р Р О, Компанії-члени Європейської бізнес-асоціації вітають рішення Мінфіну продовжити перехідний період для впровадження нових вимог до форми та змісту фіскальних чеків до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас, розпочавши процес адаптації до нових вимог, підприємці виявили низку технічних та операційних проблем, які потребують додаткового часу на вирішення. Адже ретейлери стикаються з необхідністю перепрограмування касового обладнання у всіх торговельних точках, оновлення програмного забезпечення для відповідності новим стандартам, інформування працівників і виробників програмного забезпечення, зокрема іноземних партнерів, проведення тестування та усунення помилок. Бізнес за конструктивний діалог між державою та бізнесом для ефективного впровадження змін. Чекаємо реакції Мінфіну. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що влада не планує підвищувати податки у дві тисячі двадцять п'ятому році за винятком збільшення акцизів на сигарети. Адже нинішній бюджет порахований на базовому сценарії продовження воєнних дій до кінця року. Він забезпечений підтвердженою допомогою партнерів і внутрішніми надходженнями. Разом з тим, нардеп покаявся у блискавичних рішеннях податкового комітету щодо підвищення податків або введення їх заднім числом. Адже для податкового закону має бути достатній перехідний період, розумний часовий проміжок з моменту опублікування закону до набрання ним чинності, аби заінтересовані особи мали змогу підготуватися, а законодавець мав знайти розумний баланс між частою зміною закону та визначеністю правових норм. Від практики, до якої податковий комітет, на жаль, припускалися з початком масштабної війни, а саме ухвалення законів без дотримання цього розумного строку, комітет відмовиться. Відтепер пообіцяли давати розумний строк. В ідеалі це шість місяців до початку нового бюджетного періоду. Хто зна, може на цій хвилі влада дослухається крику душі бізнесу щодо відсрочення роботи з новими чеками та піде назустріч підприємцям. Голова Державної податкової служби Руслан Кравченко поділився оптимістичною новиною, що з початку року показник блокування податкових накладних зменшився до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Майже п'ять тисяч сімсот суб'єктів господарювання виключені з переліку ризикових. Хоча й досі Де Пе Ес отримує численні скарги бізнесу щодо безпідставного блокування накладних та потрапляння до категорії ризикових. Причому одною з причин блокування накладних, особливо у підприємств, які вирощують або виробляють власну продукцію, надавачів послуг, називається відсутність таблиці даних. Мабуть, саме з цією метою нещодавно на сайті Де Пе Ес України оприлюднено інформацію про те, як подавати таблицю даних платника Пе Де Ве при зупиненні реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі.
Голова Де Пе Ес окремо вказав також на надмірну бюрократію. Доходить до безглуздя. Платник змушений подавати комісії декілька сотень сторінок документів, що ускладнює розгляд справ. При цьому часто ці документи взагалі не стосуються здійснення самої операції або безпосередньо діяльності підприємства. Тому робота над нормативними змінами для зменшення кількості заблокованих накладних не припиняється. У планах податкової удосконалити критерії безумовної реєстрації та показників позитивної податкової історії, спростити механізм подання таблиць даних. Маємо надію, що заявлені наміри не виявляться голослівними. Мінсоцполітики оприлюднило проєкт закону про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Передбачається, що законодавство про накопичувальне пенсійне забезпечення запрацює з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, а початок здійснення накопичень через рік після завершення військового стану, але не раніше, ніж буде впроваджено всю необхідну нормативну базу і необхідну інфраструктуру. В проєкті закону йдеться про обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб. При цьому фіскальне навантаження на роботодавця чи на працівника не змінюється. Накопичувальний внесок становитиме два відсотки, з яких один відсоток за рахунок виокремлення з Є С В та один відсоток за рахунок П Д Ф О, бази нарахування накопичувального внеску протягом першого року з дати початку сплати внесків. чотири відсотки, з яких два відсотки за рахунок Є С В плюс два відсотки за рахунок П Д Ф О протягом другого року і шість відсотків аналогічно три відсотки з Є С В плюс три відсотки з П Д Ф О протягом третього і в наступні роки. При цьому роботодавець автоматично залучає працівника на щорічній основі до сплати накопичувального внеску автозапис. Працівник своєю чергою має право відмовитися від сплати такого внеску, подавши відповідну заяву роботодавцю. Фізичні особи, підприємці та інші категорії самозайнятих осіб сплачуватимуть накопичувальний внесок на добровільній основі, автозапис з правом відмови. Кошти акумулюватимуться на індивідуальних накопичувальних пенсійних рахунках, а у випадку смерті особи право власності на пенсійні заощадження переходять до її спадкоємців. Перші три роки накопичувальні внески спрямовують до спеціального держфонду. Починаючи з четвертого року, учасники зможуть обирати приватного пенсійного провайдера, недержавний пенсійний фонд, компанію зі страхування життя, банк або за бажанням залишитися в державному фонді. Причому держава гарантує жорсткий контроль за діяльністю таких провайдерів. Що ж, побачимо, як буде далі, аби дожити до цієї моделі омріяної пенсії.
Воєнний стан і загальну мобілізацію укотре продовжили ще на дев'яносто днів з восьмого лютого до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Президент підписав відповідні закони від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер сорок два двадцять та номер сорок два двадцять один. Будемо сподіватися, що гучні гасла нашої західної влади щодо завершення війни до травня цього року справдяться, і ми назавжди попрощаємось із воєнним станом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.